23 серпня 2004 року президент України Леонід Кучма підписав указ, яким було встановлено нове свято на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України.
Під звуки державного гімну України над Новомосковськом замайорів синьо-жовтий стяг як символ національної єдності, честі та гідності. З чим і поздоровив усіх міський голова Сергій Мороз.
Національний прапор є одним із головних символів нашої батьківщини і її гордістю. В серцях народу України блакить неба і золоті зернові лани зливаються барвами української державності і символ свободи. Миру вам всім, слави, благополуччя, слава Україні!
Прапор – це ще й символ слави багатьох поколінь українців, які пройшли довгий, героїчний, а часом і трагічний шлях до своєї незалежності, певні новомосковці.
Флаг – це є символ держави, тому треба шанувати стяг, стяг є стяг, що треба шанувати. Це свято і приводить місто до порядку.
Патріотичне виховання буде головним в нинішньому навчальному році, тому що від знання історії, якщо ми будемо знати історію, ми сміливо можемо дивитися вперед. А без цього ми не зможемо крокувати вперед.
Грустный праздник в этом году, но тем не менее поздравляю всех с праздником нашего флага. И дай бог, чтобы побольше шили, побольше со всех сторон сегодня просто необходимо, чтобы флаги наши были. Конечно, это очень важно. Я вот только стояла, смотрела на этих четверых ребяток и думала, дай бог, чтобы их там и осталось четверо, потому что неизвестно, что будет завтра.
Це важливо. Важливо, що у нас є державна символіка, і важливо, щоб її всі почитали, уважали, щоб вона висіла в нас скрізь по всьому нашому місту.
Я вважаю, що це початок, хоча й 23 роки нашій незалежній Україні, це початок очищення нашої нації. І дуже хочеться, щоб молодь взяла в свої руки владу і прислухалась до нас, старших. І мені хочеться дуже, щоб на слідуючий рік ми були з веселими обличчями, щоб біля нас стояли жіночки, молоденькі мами з колясочками, з дітками, з прапорами, в вишиванках. І щоб у всіх була посмішка І сльози радості на очах, а не скорботи.
Новомосковці – справжні патріоти, які цінують українські традиції та державну символіку.
Бажаємо всім крепкого здоров'я, наснаги, великої наснаги, і щоб діти були разом з батьками.
Мені б дійсно хотілося в цей день сьогодні привітати всіх новомосковських, своїх колег з цим святом. Це дійсно свято державності, яке буде свідчити про те, що Україна є, була і буде, і вона незламна. Тому зі святом всіх, щастя, здоров'я і мирного неба.
Я вітаю всіх новомосковців, всю новомосковську громаду з чудовим державним святом День державного прапора України. Бажаю всім новомосковцям щастя, злагоди, мирного неба над вашими головами та усіх гараздів.
Поздравляємо всіх новомосковців з цим державним святом. Ми дуже раді за те, що нарешті стали таку увагу приділяти прапору.
Шановні новомосковці, вітаю всіх з святом державного прапора, всім щастя, здоров'я, саме найголовніше – це миру над головою.
Для новомосковців жовто-блакитний прапор – це гордість, яка є не лише атрибутом державності, але й справжньою святинею. Вірність прапору, повага до нього завжди повинна бути відмінною рисою справжніх патріотів України, вважають містяни. Тож нехай прапор України майорить над мирною, щасливою та квітучою державою.
Я пишаюся тим, що я живу серед таких людей в цій прекрасній, найкращій країні в світі. Я дуже пишаюся. Я дуже обожнюю Україну, я обожнюю мову, я вмію розмовляти мовою.
Я Казимир Євгенович, я українець, і я пишаюсь тим, що я живу в Україні.
Я Коба Олександр Петрович, і я пишаюся тим, що я українець.
Мене звати Мар'яна Черкасова та я пишаюся, що я українка.
Хижун Валентина Гнатівна. Я пишаюся тим, що я українка.
Я Мельник Любов Федорівна, я дуже пишаюсь тим, що я українка, тим, що я живу в Україні, і я нікуди, як би там не було, я нікуди від селя не поїду, ні при яких обставинах.